Усіх круасанів вітаю на своєму каналі. Сьогодні будемо говорити про стрілки. Як, чим, куди, навіщо. І взагалі це відео роблю з тією метою, щоб максимально коротко, чітко і по поличкам розкласти все, що стосується стрілочок. Це абсолютно базовий елемент в макіяжі, який, я думаю, роблять ну майже всі. Тому я думаю, це відео буде цікаве тим, хто тільки починає фарбуватись, і тим, хто вже давно фарбується. Давайте почнемо з основного, без чого наші стрілки не зможуть бути намальованими. Це те, чим їх треба, власне, малювати. Тут у нас насправді багато варіантів, бо стрілки можна намалювати абсолютно будь-чим. Будь то гелева підводка, будь то рідка стійка формула підводки, будь то гелевий олівчик в комбінації з дюралайном, або просто самостійно гелевий олівчик. Але давайте про кожен з цих продуктів поговоримо окремо і розберемось, який продукт для чого більше підходить. Давайте спочатку про гелеву підводку, тому що це абсолютно максимально універсальний варіант для того, щоб намалювати як і графіку, так і якісь тушовані елементи. Я в Єві знайшла буквально скарб. Це гелева підводка у комбінації з тінями сухими, отакі в нас тут є тіні, з Єви за сто гривень. Боже мій, це взагалі, я її тестила, вона дуже стійка. І які ж, власне, плюси у гелевих підводок? Це те, що її можна ганяти по оку туди-сюди, обратно, скільки вам взагалі завгодно. Тобто це дає більше змоги нам будувати якісь лінії, зачищати, підправляти. У нас з гелевою підводкою є можливість зробити крок назад. І далі у нас підводки ось таких форматів, які є рідкими.
І ними можна створювати тільки графічні елементи.
Ще один варіант – це формат ручки. Він може бути як з фетровим кінчиком, так і з кінчиком у формі пензлика. Тут вже діло вашого комфорту. Комусь більше подобається фетровий кінчик, комусь більше подобається кінчик у вигляді пензлика. Мені особисто, і те, що я хотіла б вам порекомендувати, брати завжди, якщо це формат ручки, і будь-який інший формат підводки – це у вигляді пензлику. Пензлики зазвичай тонкі, дають нам більше контролю і дають можливість нам промалювати більш графічні елементи. І формат пензлика не заминається, не сточується, не загинається, нічого з ним не стається після довгого використання продукту. Зазвичай, якщо у вас вже були в арсеналі підводки з фетровим кінчиком, то з ним через час певний стається якась бідося, і він абсолютно нічого вже там не малює, з ним щось страшне відбувається. А ось у форматі пензлика, коли в нас така підводка у формі ручки, такого не стається. І ще один, я вважаю, геніальний варіант – це звичайні тіні. Вони нам дають змогу робити кроки назад при створенні стрілок, так і робити більш тушовані варіанти. Такий варіант намалювати стрілочки підійде для тих, хто боїться якоїсь графіки, занадто чогось темного, тому що можна обрати якісь коричневі варіанти стрілочок, або ж звичайний наш скульптор взяти, яким ми робимо корекцію вилиць.
Ну, в цілому такий доволі комфортний варіант для того, щоб намалювати стрілку. Далі у нас це матові помади. У мене тільки є вам для демонстрації ось така червона матова стійка помада. Вона чому має бути матовою і стійкою? Для того, щоб вона на очах у вас зафіксувалась і потім нікуди не ділась.
Ребята, це
Нам матові помади зазвичай дають ще й змогу зробити якусь підложку, да, під тіні, тому це класний варіант для тих, хто хоче поекспериментувати з кольором стрілок. У нас залишились ще аквалайнери. Ми сюди додаємо водички або змочуємо пензлик, і ці аквалайнери активуються, і ми ними наносимо стрілочку. Знову ж таки, це дає нам змогу більш контрольовано наносити стрілочку, більш, більша кількість варіантів кольорів у нас є, але вони є абсолютно нестійкими, тому що так як вони і активуються водою, так вони водою і швидко змиваються. Тому що, наприклад, ось ці рідкі стійкі формули, вони дійсно стійкі, їх треба прикласти зусиль, щоб змити їх з своїх очей. Тобто ні сніг, ні вітер, ні сльози їх з очей у вас не змиють, а аквалайнери з очей у вас і, і вітер, і сніг, і сльози змиють. Також у нас є ще три різних види олівчиків для того, щоб зробити стрілочку. Перший – це ось одна із новинок, дуохромний олівчик. Їх плюс в тому, що можна зробити просто креат-, більш креативніший варіант, але зазвичай більш тонкі графічні елементи такими олівчиками створити майже неможливо. Далі у нас є гелеві олівчики, їх можна використовувати як і самостійно, наносити на око і робити якусь стрілочку, або, наприклад, слизову, але це трошки, да, не по темі. Або використовувати їх у комбінації з дюралайном. Він тоді стає більш пластичним, і у нас є більше змоги кудись направляти стрілочку, якось її підправляти і робити певні кроки назад, якщо це нам потрібно. І дюралайн дає більш стійкості нашому продукту. І останній варіант, я думаю, да, я думаю, що це останній варіант. Це олівці для олівцевої техніки. Їх перевага в тому, що вони також є мегапластичними, їх можна ганяти туди-сюди, обратно, скільки завгодно. Це більше варіант для того, щоб намалювати певний ескіз вашого якогось малюнку на оці, а потім його вже закріпити або сухими тінями. І ще невеличкий відступ про пензлики, якими малюються стрілочки. Зазвичай, як вже я казала, в таких форматах ручках є як і фетровий кінчик, так і кінчик у форматі пензлика. Я вже казала, що надаю перевагу, якщо це формат ручки, щоб кінчик був у вигляді пензлика. Це дає нам змогу більш контрольовано малювати стрілки. Також, якщо ми кажемо про ось такі формули підводок, тут зазвичай у нас теж є два варіанти, як і фетровий кінчик, так і пензлик. І якщо ви, наприклад, як і я, протупили дуже сильно з цією підводкою і дістали, і побачили, що там абсолютно якийсь жахливий пензлик, яким ви не можете нічого намалювати, тут можна звернутися до сторонніх якихось, да, наших помічників. У мене зазвичай це пензлики для нейл-арту або ж з магазину для малювання. Якщо ми беремо пензлики з магазина для малювання, то треба звертати увагу на те, щоб це була синтетика, зазвичай на ручці це вказано, і щоб це був або нуль товщина, або один, також це зазвичай на ручці вказано. Якщо ми беремо пензлики для нейл-арту, тут така сама ситуація, і це завжди якісь тонкі форми.
І також у нас є ще пласкі скошені пензлики, також треба звертати увагу, щоб вони були пласкі, тонкі. Для порівняння ось з цією підводкою в комплекті був пензлик, і він, якщо ви будете намагатись ним щось намалювати, ви не зможете це намалювати. Воно просто не вийде у вас із-за пензлика, тому що те, яка стрілочка у вас вийде, залежить не тільки від ваших вмінь, а ще й від того, яким інструментом ви працюєте. Тому тут важливо, щоб пензлик був тонкий, плаский, мав гарний тонкий зріз, в нього не торчало ніяких волосочків, нікуди нічого не топорщилось, і він був для вас зручний, щоб ви його могли зручно тримати, і ваша рука там нікуди не, да, не, не, не збіжала від вас. Давайте переходити вже, власне, до самих стрілок. І тут, в першу чергу, нам треба визначити, що у нас взагалі з очима. Наприклад, у мене око глибоко посаджене і має трошечки навище повіку, якщо я припухша, опухша. Зазвичай моє око так не виглядає. Отут у мене цього немає, це моя припухлость, опухлость. Отёк. Мій отёк. І як визначити, що ваше око глибоко посаджене? Якщо ви ось тут у себе бачите таку навислість, бо я багато років думала, що в мене нависше повіко, але воно не вище, у мене просто очі глибоко посаджені. Собі, да, потикать, взяти чимось потикать. І ось ми бачимо, що це кістка, це не шкіра, яка нависає, хоча тут трошечки є, звісно, і шкіра, але це, в принципі, в пределах норми, так сказати. Ми кісточки тут не обнаружили, що це у нас така м'яка текстура, то це вже, звісно, нависше повіко. Але в цілому, як і з нависшим повіком, так і з глибоко посадженими очима, працюємо ми плюс-мінус однаково. На що в першу чергу треба звернути увагу? Що нам треба нашу складочку ось цю кудись підняти. Я на цьому не буду загострювати увагу, просто покажу, як зазвичай роблю я. І вам рекомендую теж так робити, це дуже швидко і дуже зручно. У нас є наш скульптор, яким ми робили корекцію вили. І якийсь пухнастий пензличок. Повіко у мене з консилером і трошки запудрене. Набираємо наш продукт, що наша складочка ось, то ми наносимо трішки вище. Не отак. Трошечки намагаємось витягувати до скроней. І в цілому ми бачимо, що око трішки розкрилось. Далі що нам треба визначити? Поки для демонстрації я буду собі намічати це олівчиком для олівцевої техніки. У мене це взагалі олівець для губ, але він достатньо пластичний, він не стійкий, його можна легко стерти. Треба прямо дивитись у дзеркало. На прямо дивлячихся очах ми зможемо тільки тоді побудувати гарну правильну форму нашої стрілки. І визначитись, куди дивляться наші війки, які ростуть знизу, куди їх ріст направлення. Можна ось так от собі намітити, куди вони ростуть. В моєму випадку це ось так. Але тут ми бачимо, що є певна ось ця складочка, яку ми, яку ми хвилинку назад переносили трішки вище. І якщо оця складочка у вас трошечки, да, має продовження певне, Вона десь аж сюди заходить. То у цьому випадку нам треба тут промалювати собі певну таку ось сходинку, домалювати продовження нашого повіка і в направленні росту наших війок промалювати собі направляючу. І тут треба знову дивитись тільки прямо, ні вниз, ні вверх, ні вгору, ні вбік, ніяк по-іншому. І провести верхню лінію до сюди. Далі не ведемо. Ми трішечки піднімаємо голову і бачимо, що у нас тут, якщо ми оце поведемо сюди, то тут буде просто огромна велика стрілка, яка нам перекриє весь, наприклад, наш макіяж очей, який ми тут робили на нашій повіці. І в цілому, якщо ми потім, да, давайте я тут проведу, якщо ми ось так почнемо вести, олівчик, він потім зітреться, то це буде просто величезна громадна стрілка на все повіко, і буде такий ефект, наче, да, ми Леді Гага, такі, такі от чорні у нас стріли. Нам такого не треба. Якщо це, звісно, не задумка вашого макіяжу в цілому, то ми тут трішки про те, як зробити стрілки більш на повсякдень, більш про те, які такі більш носибельні варіанти стрілок. І що ми маємо зробити у цьому випадку? Ми маємо, да, дивлячись трошки ось так от з-під низу, з-під лобу, опустити ось цю лінію вниз, а ось тут промалювати наше тіло стрілочки, це був хвостик стрілочки, наше тіло стрілочки, промалювати дуже-дуже тоненьким, орієнтуючись на те, щоб коли ви дивитесь прямо, це тіло стрілки було плюс-мінус в половинку вашого повіка, яке у вас тут видно. Тому дуже-дуже тоненьку стрілочку ми тут промальовуємо і з'єднуємо їх. Олівчиком це майже неможливо зробити, але я зараз буду вам показувати вже більш наглядний варіант за допомогою нашої підводки. І давайте тоді я цей варіант стрілочки зараз зітру і буду показувати вже наглядно, як це зробити підводкою. І я одразу хочу показати ще, як зробити розтушовану стрілку, тому я беру нашу підводку від Глембі за сто гривень. М? Краса яка. Пензлик, яким мені буде зручно промальовувати тонкі елементи. У мене це ось такий пензлик для нейл-арту. Я набираю невеличку кількість продукту, залишки, якщо мені потрібно, я трошечки обручку підзнімаю. Головне не нап'ятнити, краще додати потім, чим намагатись щось змити і переправити. В моєму випадку, в принципі, мені не потрібна ця сходинка, але будемо робити зі сходинкою. Спочатку ми промальовую сходинку, дивлюсь, куди наше направлення росту вій, і від них малюю нижню направляючу. Я стрілки зазвичай собі малюю такі егегей, щоб аж туди, на затилок. В цілому, звісно, можна її робити набагато коротшою, наприклад. Да? Такий більш носибельний варіант. Я вже, знаєте, по звичці утягнула все, куди нам треба на затилок. Ну, давайте я таку каратюську буду намагатись робити в кои-то веки, каратюську. Далі ми проводимо верхню лінію до нашої складочки і зупиняємось тут. І ведемо нашу лінію вниз. Ось такий у нас тут треугольничок. До речі, зараз у багатьох бюджетних брендів з'являються підводки зі штампиками.
І тут, якщо ви робите ось цей елемент штампиком, важливо собі пробудувати невеличку ось, да, ось цю сходинку і правильно поставити направляючу. Звісно, якщо у вас немає іншої задумки, щоб зробити чи занадто задерту стрілочку, чи ось таку, да, пряму стрілочку. Але в цілому технологія майже одна й та сама. І далі ми промальовуємо тіло стрілочки, робимо його абсолютно тоненьким, намагаючись зробити його не ширше, аніж половинка нашого повіка. Промальовуємо. Звісно, самий тонкий елемент нашої стрілки має бути у внутрішньому кутику, і розширяється вона до зовнішнього. І ось тут ми з'єднуємо нашу стрілочку. Ось тут, щоб не було занадто різкого переходу, я додаю невеличкий такий елемент. І тепер замальовуємо наш хвостик. І ще важливо, щоб кінчик стрілки був дуже-дуже тонесеньким, тому можна взяти наш нігтик і проробити пару раз ось так ось таку маніпуляцію і витягнути наш хвостик стрілочки в більш тонкий такий елемент. Опять мої стріли на затилки вийшли. Якщо я подивлюсь такими стрілками прямо, то буде здаватись, що вона наче не занадто рівна, наша нижня границя, да? І наче вона туди от, да, уходить, загибається туди. Так виглядає, тому що в мене просто овал лиця туди загинається, і це просто ось така фізика у нас. Да? Але якщо я поверну голову ось так в три четверті, то побачимо, що стрілка має абсолютно рівний низ. Да? Я ж не, не пиздю вам, чи я вже тут, знаєте, як знімаю туторіал, фігню можу розказати. Також ви можете помітити, якщо я буду дивитись вниз або закрию очі, то це буде виглядати не занадто рівно і правильно якось, да, наче неправильно. Але в цілому нас має хвилювати тільки те, як виглядає стрілка, коли ми дивимося прямо і не заплющуємо очі. Ось так ми бачимо, що стрілка виглядає цілісно і адекватно в цілому. Також, звісно, не забувайте профарбовувати міжвік. Тільки що ми пропрацьовували стрілку гелевою підводкою, і тут також можна міжвіку пропрацювати гелевою підводкою. Якщо ви робили стрілочку якимось ось таким варіантом продукту, то можна взяти окремо гелевий олівчик, чорний каял, да, багато таких зараз варіантів у нас є, як і від Elan Pro, так і від Delamel, класні каяли, і пропрацьовуєте міжвіку. Так буде здаватись, що ваша стрілочка починається прямо з війок, тому що ми зараз війки ще профарбуємо, і вони також дадуть нам певний візуальний ефект, трошечки прикриє наше нависше повіко. І також взагалі так трошки розкриє нам погляд. І взагалі віки багато що рішають в макіяжі. Або ж ви свої війки добре профарбовуєте, або ж ви там робите ламінування, або ж ви там клеїте пучки, але пучки це так муторно собі клеїти, боже. Взагалі весь настрій нашої стрілочки залежить від нашої нижньої направляючої. Тому треба попіклуватись про те, щоб вона була абсолютно рівною. І якщо у нас вийшов якийсь там косяк, да, ми побачили, що щось там ну, трошечки нерівно, не так і взагалі не, не влаштовує те, як виглядає наша стрілочка, нам треба якийсь плаский пензлик, тонкий плаский пензлик, яким ви зможете підправити цю ситуацію. Чим можна підправляти? Це може бути або консилер, або тон, або дюралайн. Якщо ми говоримо про якісь ось такі стійкі продукти, які хрен зітреш навіть міцеляркою. Дюралайн їх розчиняє. В цілому зараз покажу, як це робити. Беремо Дюралайн. Дюралайн вам цієї банки, якщо ви собі її візьмете для власного використання, вистачить на довгі-довгі роки.
Нам не треба багато, ще така от капочка, бачите, така капочка. І ми пензлик ось так от обмакуємо в нього. І знову дивимось прямо, тому що знову ми почнемо підправляти з якимось не тим положенням голови, і вийде там знову якісь у нас веєра картини, не, не, в тому, не, не, не ті, які нам треба. Ми дивимось прямо, якщо я хочу прибрати, наприклад, я зараз її промалювала стрілку з цією сходинкою, але я вирішила, що не хочу тепер да, цю сходинку, тут мені треба її підчистити. І я собі ставлю пензлик і ось такими протягуючими рухами зачищаю, періодично витираючи надлишки, які в мене є на пензлі, об руку, або там об серветку, або чуть-чуть. А мені завжди зручно це робити об руку. Можливо, це вам зручно буде робити об якусь там серветочку, чи там ватний диск. Продовжую зачищати до тих пір, поки тут не залишиться та кількість продукту, яку я потім зможу прибрати вже пензличком з залишками консилера. І далі я беру пензлик з залишками консилера і вже витираю тут все наче, щоб у нас було все майже-майже ідеально. І ось така стрілка вийшла, коли я прибрала цю сходинку. Знову ж таки, коли я дивлюсь вниз, це виглядає занадто дивно. Коли я дивлюсь прямо на вас, стрілочка виглядає акуратно, ніжно, і в цілому я не пам'ятаю, коли останній раз я малювала собі настільки маленькі стрілки. Мені треба так. Туди. А тепер я хочу ще показати вам, як робити розтушовану стрілку. У мене сьогодні моє око скаже мені велике дякую. Так як в мене вже підводка зафіксувалась, я нанесу поверх ще один шар підводки, але майте на увазі, чим більше продукту ви нашаровуєте на свої очі, тим більше він підкреслює вашу текстуру очей. Тому зараз може трішки дивно виглядати просто із-за того, що я нашаровую продукт. І ця наша підводка від Глембі просто чудо чудесне, тому що у нас тут є ще й чорні тіні. Якраз таки вони нам і треба для того, щоб розтушувати нашу чорну стрілочку. Якщо це у вас стрілочка іншого кольору, просто обираєте тіні іншого кольору. Набираю я на пензлик і починаю трішки вище нашої стрілки нашаровувати такими аплікативними рухами, одночасно розтягуючими рухами. Звісно, варіант цієї стрілки вже вийде більш ширшим, тому що в нас, так би мовити, на початку був більш ширший варіант. І далі нам треба якийсь інший пухнастий пензлик, наш скульптор або будь-яка інша тінь кольору якогось такого бежевого, там, коричневого, і ми ось цю зону ось тут отак от підтушовуючими такими рухами розтягуємо і вводимо його в більшу дим. В цілому це не складно. Можливо, я трішки дивно пояснюю, але тут в цих справах завжди треба практикуватись на власних очах і дивитись, як вам зручніше. Просто ось такі рухи, просто я лозю ось так от по повіку. Ну і якщо ось тут, да, у нас занадто тонкий такий елемент, то беремо просто інший якийсь тонкий пензличок і розтушовуємо, розтягуємо.
Я поки цей свій пензличок шукала, в мене тут вже ця підводка застигла, звісно ж. Ну куди ж, куди ж без косяків, коли я хочу якось щось продемонструвати, показати. Головне в розтушованій стрілці це зробити так, щоб вона не виглядала графічною, на те вона і розтушована. А вже ваша практика дасть вам змогу підбирати ті варіанти розтушовки, які вам більше до вподоби і які вам швидше робити. Якщо ми говоримо про стрілки, які ви хочете намалювати там зранку, перед роботою, перед навчанням, і вам це треба зробити швидко. Ось тут, тому що я робила з самого початку стрілку тонку, а потім ще й тушувала, то вийшло так, коли я дивлюсь прямо, ця чорна стрілка займає моє все рухоме повіко. Це, в принципі, не є помилкою, але для того, щоб ваше око виглядало більш розширеним, да, ми можемо залишити так, можемо трошечки підправити там консилером якісь елементи. І також я ще хотіла розказати трішки про внутрішню стрілочку, як краще промальовувати її, щоб вона у вас точно вийшла тонкою, гарною і нікуди не поповзла, не поїхала. Звісно ж, кажуть, що внутрішня стрілка підходить тільки для тих, у кого достатньо широко посажені очі. Для того, щоб перевірити, чи ваші очі широко посажені, треба просто напрямо, знову ж таки, дивлячихся очах. Да, весь залог успіху у нас в прямо дивлячихся очах, перевірити, чи ось ця ширина між очима не є більшою, ніж ваша ширина ока. Це можна зробити на фотці. Якщо ширина між вашими очами більша, ніж ширина вашого ока, то це означає, що у вас широко посажені очі, і за допомогою внутрішньої стрілки можна візуально зробити так, щоб ваші очі виглядали, ніби вони нормальної, нормальної у лапках, тому що всі поняття нормальності достатньо відносні. Я говорю більше не про те, як правильно зробити, а те, щоб ви знали певні якісь техніки, певні нюанси і певні елементи для того, щоб потім, знаючи це все, намалювати ті стрілки, які будуть подобатись вам і які будуть личити вам. Якщо, наприклад, вам ось в цьому плані не подобається, що вона задрата, ви хочете більш лежачий варіант стрілки, ви так і малюєте, щоб ваша стрілочка більш лежала прямо, якщо ви хочете там очі витягнути собі, наприклад, як там Siren Makeup ось цей, да, який там зараз на момент зйомки відео популярний, то ви тоді прямо собі ведете цю лінію і з'єднуєте її також прямо, і тут теж ведете. Всі ці речі є вже більш індивідуальними. Так, щодо внутрішньої стрілки. Для себе я знайшла ідеальну підводку для внутрішньої стрілки. Це ось така ламелівська підводка. Тут дуже-дуже тонкий пензлик. Знову ж таки, нам треба для того, щоб малювати більш тонкі графічні елементи, нам треба правильний інструмент. Нам треба правильний тонесенький пензличок, у якого ні в які сторони не топирщаться ось ці, да, його волосочки, його ворсиночки, тому що ті волосочки, ворсиночки, які топирщаться, звісно ж, вони будуть вибиватись і якусь нам грязь потім робити. Тут, знову-таки, ми дивимось прямо у дзеркало, не вниз, не вверх, нікуди, там, не вліво, вправо. Також одна із таких невеличких рекомендацій – завжди ізлишки продукту стирайте або об баночку, або об руку, або об палітру і залишайте мінімальну кількість продукту на пензлику. І ми малюємо як продовження, я сподіваюся, що я вам якось це все приближу тонким інструментом. Бачите, Ось в мене тут на війках відпечаталась підводка, я її одразу пальчиками звідти знімаю, щоб просто вона, щоб потім вона мені не зіпсувала макіяж, який в мене мог би бути, да, зверху. І далі я веду до нижньої слизової нашу стрілку. І тепер ось цей наш клювик нам треба з'єднати з основною частиною нашої стрілочки. Ми це робимо, знову ж таки, на прямо дивлячихся очах. Ні вниз, ні вверх, ні вбок, ні вліво, ні вправо, нікуди. І ми з'єднуємо. Ось для таких якраз цілей нам і треба максимально тонесенький пензличок, щоб ми змогли підлізти ним в абсолютно всі недоступні якісь місця. І тепер в мене знову, бачите, є якийсь продукт на віках, який треба пальчиком просто отак от зняти. Тому що інакше він просто нам попоре потім весь макіяж, який ми тут малювали, старались. І в цілому, якщо ви знаєте, що у вас є проблема, що у вас ось, да, відпечатуються якісь продукти на війках, то завжди фіксуйте їх сухими продуктами. Наприклад, навіть у деяких відпечатуються ось ці стійкі рідкі формули підводок. Якщо ви знаєте, що у вас є така проблема, закривайте їх зверху сухими продуктами або припудрюйте розсипчатою звичайною прозорою пудрою. Також буде вона працювати як закріплювач вашій стрілочці. І тут ми дивимося на прямо дивлячихся очах, що у нас тут виходить. І тепер ми заповнюємо цей клювік наш. А якщо ми побачили, що у нас все ж таки десь щось відпечаталось, десь ми пропустили, прогавили якісь моменти, у нас є для цього наш пензлик з залишками консилера, або якщо його немає, ви його собі робите. І зачищаємо все, що нам тут не подобається, все, що нам тут якусь грязь наробило. І знову ж таки, для чого нам треба цей ультратонесенький пензличок, яким ми зможемо промальовувати різні елементи? Для того, щоб наш клювічок, який ми тут у внутрі... внутрішньому кутику ока намалювали, мав максимально тоненький цей клювічок. А якщо ми хочемо ще тоньше його зробити, у нас знову ж таки є наш пензлик, наша паличка-виручалочка, наша стирачка, да, наша гумка у світі макіяжу. І ми собі тут підправляємо все, що нас бентежить і турбує. І ще один варіант стрілочки, який також багато хто любить, це нижня стрілка. Тут в цілому взагалі нічого складного. Головне що? Головне її провести так, щоб вона була паралельно нашій нижній стрілці. Не кудись там вліво, вправо, вбок, вниз, а точно паралельно нашій нижній стрілці. Що ми робимо? Я, звісно, не пропрацьовую вже нижнє повіко, бо я думаю, що відео вже вийшло і так дуже довгим. Я ось залишки, бачите, знімаю пальчик, у мене вже тут вся рука в підводках. Для того, щоб наш кінчик був максимально загострений і тоненький. Ставимо собі точку, відкуди ми хочемо промальовувати нашу нижню стрілочку. І ведемо паралельно у одному напрямку нашій верхній стрілці. От вона вийшла довша.
Зазвичай це не дуже гарно виглядає, коли вона довша, ніж наша верхня стрілка. Тому у нас тут знову наш пензлик, паличка-виручалочка. Желательно грязі не наделать. Ну і, звісно, для того, щоб ще більше скрити наше нависання, для того, щоб ще більше розкрити наш погляд, і для того, щоб все ж таки макіяж виглядав більш завершено, нам треба профарбувати вії. Я зазвичай їх підкручую ось такою от шайтан-машиною. Я дуже насправді боюсь, але що робити? Підкручую, тримаю не дуже довго і не сильно натискаю, щоб не було боляче, головне. І одразу, одразу, поки вони отак от в мене там стоять, профарбовую їх туш'ю. І закріпляю у тому положенні, яке мені подобається. Ну і те, що я ще забула вам показати, що можна пропрацювати внутрішній слизнячок, який ось тут у нас, бачите, він такий доволі світленький, для того, щоб все більш ще цілісно виглядало, каялом, да, чорним гелевим олівчиком, або того кольору, якого у нас стрілочка. Ми ось аж всерединці ось там промальовуємо. І також, якщо ви хочете зробити більш цей кошачий, да, вигляд вашого ока, ми пропрацьовуємо нижню слизову. І було питання, як зробити стрілки однаковими на очах. Ніяк. Насправді ніяк. Нам не треба однакові стрілки на очах. Нам треба, щоб стрілочка пасувала, власне, під око. Так як в нас немає нічого симетричного, ми всі асиметричні, це нормально, в когось більше, в когось менше. То наше око друге, яке, да, я тут ще не промалювала, не пропрацювала, воно має просто трохи іншу форму. В нього, в нього трохи інша складочка, вона може бути, да, тут трошки нижче опущена, і нам вже тут треба ступенечка, наприклад, а тут, да, не була треба. То якщо ми тут бачимо, що наша складочка більш нижче опущена, і нам треба ця, ця сходинка, то ми, звісно, її собі тут промальовуємо і робимо стрілочку так, щоб вона пасувала під це око. І намагаємось максимально дивитись, щоб просто направляючі були в одну сторону. Ну і в цілому ми завершили з вами. Такий результат ось вийшов. Стрілочки у нас майже однакові, вони не мають бути ідентичними. Це в цілому просто неможливо зробити їх ідентичними, тому що треба підлаштовуватись в першу чергу під те, яке у нас око, а тільки потім дивитись на те, щоб вони там, да, в одному направленні були, щоб вони якось мали один настрій. Я б так це назвала. І тоді я ще хочу у вас запитати, що б ви ще хотіли дізнатись про стрілки і в цілому про макіяж. Який б ще ось подібний такий урок, але це уроком я не хочу називати, ви б хотіли бачити від мене. Я все почитаю і зроблю ще якусь парочку відосів в подібному, да, такому етому стилі, так сказати, для того, щоб у вас були такі от під рукою шпаргалочки, як класно і швидко зробити макіяж. Мені просто треба знати, що саме в першу чергу ви б хотіли дізнати. Пишіть в цілому, чи було відео для вас корисне, чи дізнались щось нове. І на цьому на сьогодні все. Побачимось в наступних відео. А, бачите, підводку в руках тримаю.